Всім доброго дня! Ну що ж, друзі, новорічні свята майже на порозі, тому скидаю вам варіант святкової страви – це ніжна і соковита свинина під шубою в духовці. Для цього рецепту купуємо вирізку зі свинини приблизно до 1 кг. Нарізаю її шматочками товщиною 1,5 см. Цей рецепт мене дуже виручає, коли я не знаю, що приготувати в якості гарячої основної страви. М'ясо свіже, тільки сьогодні купила на ринку, дуже класні шматочки виходять. Поки що ставимо їх в сторону. Дошку накриваю харчовою плівкою і по черзі на неї викладаю шматочки м'яса. Ще накриваю ось так зверху і акуратно відбиваю молотком. Я люблю відбивати тоненько, а ви вже дивіться, як вам більш зручніше. Вже на цьому етапі додаю своїх улюблених спецій. Спочатку це сіль і суміш мелених перців, потім чайна ложка гірчиці в зернах, сухий часник і трішки червоної паприки. Ну а далі дублюю всі свої дії, з кожним шматочком роблю те ж саме. Тепер підготуємо деко з пергаментом, щоб викласти на нього всі шматочки м'яса. Зараз близько покажу, як це гарно виглядає. Наступним етапом очищаємо та нарізаємо дві середніх цибулини. Форма нарізки в мене півкільцями. Тут дивіться, намагайтесь нарізати тоненько, щоб цибуля не дуже виділялась в готовій страві. Нарізану цибулю викладаємо поверх м'яса. Зверху на цибулю ось таким способом додаю майонез. 6 або 8 великих картоплин очистити, помити і підсушити паперовими рушниками. Тепер всю картоплю нарізаємо тоненькою соломкою. Така форма нарізання пришвидшить нам час приготування і додасть нашої картоплі ніжний смак. Перекладаю у зручний посуд, додаю спеції, сіль, перець і солодку паприку. Добре перемішую руками. Я люблю сухий часник, але свіжий люблю більше. Тому додаю ще 3 зубчики часнику. Висипаю його зверху на цибулю, потім викладаю шар картоплі. Добре так насипаю, не жалкую.
І знову зверху змащую майонезом. На цей рецепт беру 200 грам твердого сиру. І останнім шаром у мене буде натертий сир. Викладаю рівномірно по всій поверхні, щоб потім утворилась золотиста скоринка. Тепер деко перекладаю в попередньо розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 45 хвилин. Ну ось і все. Соковита і ніжна свинина під картопляно-сирною шубою готова. Обов'язково приготуйте, бо смак виходить просто неймовірний. Бажаю всім смачного і до нових зустрічей!